Твої сідниці будуть краще включатися, ти зменшиш біль, дискомфорт в тазу і спині, ти зменшиш набряки в ногах і в області живота. Твій паттерн ходьби покращиться, твої сідниці набагато краще включатимуться у всіх вправах і навіть при ходьбі. Ху, що ж це таке? Що ж це за суперкомплекс? А все це буде робота над нашими кульшовими суглобами і над тазом. Всім привіт! Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше 14 років і сьогодні тобі покажу одні з кращих вправ для мобільності тазу і кульшових суглобів. Але перед цим не забудь підписатись на мій канал, став лайк, вподобайку, підтримуй україномовний контент та тренуйся разом зі мною. Сьогодні нам потрібен просто килимок, але якщо в тебе чутливі коліна, обов'язково собі візьми під них подушечку, плед, рушник, щоб тобі було м'яко, комфортно і ти концентрувалася не на дискомфорті в коліні, а на вправі. Наша вихідна позиція на колінах. Ми одну ногу витягуємо вперед і злегка в діагональ, в комфортну для тебе діагональ. Ось під це коліно візьми обов'язково м'який пледик, якщо тобі некомфортно. Пробуй вирівняти тут зразу положення тазу. Раз. І важливий момент номер два. Ми хочемо наші сідничні горби, так намацай їх, пропальпуй руками, направити вниз. Уяви, що з них світить світло і воно направлене вниз. І вже хтось може в цьому положенні відчути приємний розтяг у цієї ноги. Наш дуже часто наші згиначі в напрузі, і тим самим ми погіршуємо відтік венозної крові і відтік лімфи. І ось це положення і рух зараз в цьому положенні буде сприяти, що ми будемо звільняти наші стегна. Отже, починаємо. Ми будемо направляти наш таз вперед і назад. З видихом будемо тягнути наш таз вперед, а з вдихом назад. Пробуємо. Вдихнули. І з видихом ось туди. Вдихнути. І видихнути. І тут наш таз розкривається, розтягується вся задня поверхня стегна, внутрішня. А ось тут ми гарно розкриваємо згиначі ось цієї опорної ноги, весь зону паху. І наш погляд йде з тулубом. Так? Наш погляд то трішки вперед, то вниз. Важливо також, щоб наша стопа була занурена і ми не відривали ні внутрішню, ні зовнішню частину стоп. Просто цей рух просто неймовірний. Я його просто обожнюю, і він дійсно звільняє наші стегна. Якщо ви вловили цей рух, ми додамо ще руки. І руки будуть запрошувати наш грудний. Розкритий, зробили вдих. І назад дозвольте собі тут зігнутись. Вдих, розігнулися. Видих, зігнулися, розтягнули всю спину.
Вдихнули, видихнули, вдихнули і видихнули. Прекрасно, ми додаємо наступну площину, ми будемо рухати нашим тазом зі сторони в сторону. То в одну сторону, то в другу. І не чекайте тут, що у вас буде хто знає як амплітуда, так? Тому що приведення-відведення у нас досить обмежене. І зверніть увагу, що я не рухаю тулубом. Так? У мене талія залишається довгою, я рухаю тазом, як маятник. То в одну сторону, то в другу. Пам'ятайте працювати в комфортній для себе амплітуді. Ми всі різні, на всіх різна точка А і всіх різний таз. Немає однакового тазу, ми всі оригінали, унікальні. Якщо ви вловили цей рух, лише тоді ви додаєте руки. І руки розкривають, запрошують грудний розкритись. Хапа! Розкрили одну зону, розкрили другу, розкрили одну, розкрили другу. Дихаємо, просто отримуємо неймовірне задоволення від цих рухів. Угу. Посмішка на обличчі є присутня? Присутня. Добавляйте. 3, 2, 1. Ви неймовірні. І ми додамо третю площину, ми будемо обертати наш таз. Ось так. Уявляємо, що у нас з лобкового симфіза світить світло, і ми його направляємо то в одну діагональ, то в другу. При цьому у нас відбувається ювелірна робота з стопою. Зверніть увагу, коли ви повертаєте, вам захочеться ось так зробити ногу, відірвати зовнішню частину стопи, а ось тут навпаки внутрішню. Але ми цьому не дозволяємо відбутись. Ми занурюємо три точки, і ми бачимо, як наша арка в стопі, хоп, ось тут стає більш проявлена, а тут більш плоскіша. І в нас і стопа працює, і кульшові. Ну просто неймовірна робота. Пробуйте рухатись в своєму комфортному амплітуді. Супер. Якщо ви вловили цей рух, ми додамо ще. Ми будемо сідати на стегно. Раз. І назад випрямляти ногу. Сіли на стегно і випрямити. І додамо руки, витягнуті руки, ми повертаємося в одну сторону і в другу. І слідкуємо, щоб ми не перерозгинались. Передні ребра стікають вниз. Раз. І хоп. Наша нога працює, вона активна. І ми що тут ще робимо? Наші руки запрошують грудний ротуватись. Ми тут з вами не тільки користь для кульшових робимо, але й для грудного, для нашої постави. І просто тіло співає. Я не знаю, ну я просто завжди роблю цей комплекс і просто думаю, ну який він геніальний, ну дійсно геніальний. Плечі опущені.
Супер. Два просто що треба? Робити. Саме головне – це не дивитись, не зберігати, а робити, регулярно тренуватись. Любі мої, ми міняємо нашу сторону. Все те саме будемо робити на другий бік. Ставимо ногу трішки спереду і в комфортну для тебе діагональ. Відразу спробуємо наш таз вирівняти і з видихом таз назад розкриваємо наші сідничні бугри. Так, показую. Ми ось тут розкриваємо наш таз. З видихом лобок на себе. Тут важливо, щоб ви ось так не робили. А саме ви таз стягнули. Вдих, розкрився таз. Видих. Вдихнути. Звісно, коли ми працюємо над нашими кульшовими, ми автоматично покращуємо положення тазу, ми автоматично пропрацьовуємо наше тазове дно. І тут ми зараз забираємо блок з наших згиначів стегна. А наші згиначі стегна мають мати гарне розгинання. Тому що наш, я піднімлюсь, паттерн ходьби, коли ми з вами ходимо, наша нога має розгинатись. Якщо цього нема, наша стопа буде розкриватись, буде компенсувати і поперек, і сідниця не буде достатньо включатися у ходьбі, якщо в нас тут блок. Тому звільняти наш таз, розрухувати його надважливо. Додайте руки, якщо ви вловили цей рух. Додайте руки, зробили вдих, розкрились, а тут дозвольте собі зараз зігнутись, чолом тяніться наче до коліна. Вдих, розігнулись, видих, зігнулись, вдихнули і назад, вдихнули, і назад ще разочок, вдихнули і назад. Розумнички, просто розумнички. Пам'ятайте себе хвалити весь час. Обов'язково хвалити свою маленьку дівчинку і мотивувати себе продовжувати. Навіть якщо вам важко, навіть якщо вам не все зрозуміло, не все виходить, це нормально. Особливо, якщо ви давно не тренувались, то як ви можете від себе вимагати якихось там, хто знає яких амплітудів, чи, наприклад, як в мене амплітуди. Я тренуюся регулярно багато років, тому ви на мене, будь ласка, не рівняйтесь. От, пам'ятайте за стопу. Стопа вся занурена, таз рухається. І ми додамо розкриття рук. Розкрились, розкрились, розкрились. Шия довга, посмішка на обличчі, пам'ятаємо. І ми ще розкриваємо міжреберні м'язи, покращуємо наш рух грудного, і тим самим покращуємо дихальну функцію. Нашій діафрагмі буде легше розкриватись. Скільки користі? Ну просто дуже багато залишилось. І тепер що ми робимо? Повертаємо наш таз, пам'ятаємо про наше світло з лобкового симфізу, він ось тут розміщений. І повертаємо таз то в одну сторону, то в другу. Стопа вся занурена. Відчуваємо роботу і від стопи.
Маківка тягнеться в стелю. Якщо ви вловлюєте цей рух, лише тоді ми додаємо, ми сідаємо на ногу і назад. Сідаємо на ногу, відчуваємо також, як тут привідні, і руки запрошують грудний. Ми сідаємо на ногу і ми наче, але ображаємося на нашу ногу, відвернулись від неї. А тепер вже передумали. Відвернулись. Хоп. Плечі опущені, шия вільна. Дихаємо. Просто неймовірні відчуття. Гордість за себе. 3, 2, 1. Чудово! Розумнички, йдемо далі з вами. Ми стаємо в позицію на четвереньках. Пальці розкриті, долоні під плечима. Коліна під кульшовими суглобами, 90 градусів кут в коліні. Ми витягуємо одну ногу, п'яткою потягніться назад. Назад. І відчути, як приємно розтягується литка, як ваша п'ятка йде назад, як ваша мобільність гомілкостопу. Супер. Витягнули ногу на підйом і пробуємо тримати. Можна зігнути ногу в коліні. І що ми зараз з вами робимо? Ми занурюємо гомілкостоп, занурюємо нашу стопу і розкриваємо наш таз, розкрили. Уявляємо, що з лобкового симфізу у нас далі йде промінчик, він рухається вперед і назад вниз. Дивіться, нога може бути як і зігнута, так і пряма. І ми світло повертаємо з лобкового симфізу в сторону і вниз. В сторону добре занурюйте гомілку і тримайте контакт з цією рукою. Залишаємося, світло з лобкового симфізу світить вниз. І зараз ми повертаємо другу стіну. Хоп, хочемо ось так закрутити. Закрутити і назад. Тут на бік не завалюйтесь. Важливо тримати наш циліндр. Закрили таз і назад вгору. Закрили таз і назад вгору. І пробуємо поєднати світло від себе з лобкового симфізу в одну стіну і в другу, в протилежну. Прокручується ваш таз. Як ваша сідниця опорної ноги? Вона активна і працює, при цьому голова не падає. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. Ух, пробуємо ногу за ногу поставити. Тазом піти назад, вперед, назад. Пробуйте намалювати коло. І відчути, як ваш таз вже починає співати. Після всіх цих вправ, як йому стає добре, вільно. В другу сторону покрутіться. Розумнички. І те саме будемо робити на другу сторону. Витягнули ногу, підняли вгору, можна зігнути ногу. І лобковий симфіз від себе і вниз. Лобковий симфіз від себе, світить ліхтар з нього і вниз. Ми повертаємо таз. Голова не падає, шия довга. І на бік ми не завалимося. Якщо ви у цьому положенні ось так будете, ви не зможете нормально розкритись. Коліно кульшовий на одному рівні під час вправи. Весь час. Це важливий момент.
Супер! А тепер ми закручуємо до середини і назад. До середини і назад. Нога може бути як і пряма. От ви маєте чітко усвідомити, що ви повертаєте таз. І це не просто, я вірю, що це не просто. Робіть хоча б маленьку амплітуду. А тепер лобок від себе, світло з нього. Посвітило в одну стіну і в другу. В одну стіну і в другу. Руки відштовхують. Добре занурюйте опорну коліно і гомілку. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Поставили ногу за ногу. І ось так порухайте тазом назад вперед. Ви можете помічати, що на одну сторону вам легше, ніж на другу. На жаль, наша мобільність тіла часто є різна. Одна нога, права нога може бути набагато тугіша, ніж ліва, і навпаки. Малюємо кола. Тому що у нас є різні звички, то спиратись на одну ногу, то більше розтягувати одну ногу. Можливо, ви були в дитинстві, ходили на спорт, де ви завжди сідали на шпагат лише на одну ногу. І тим самим у вас виробилась різна мобільність. Розумнички мої, на другу п'ятку теж потягніться назад. П'яткою назад, ногу випрямте, відчуйте, як розтягується ваша литка, як працює гомілкостоп, гарно згинайте великий і вказівний палець. Відчуйте опору в руки, в ноги, вийдіть в гірку, зігніть коліна і ваш таз, ваші фари направляються в стелю. Розкрийте гарно таз. Супер. Долонями підходимо до стоп. Голова висить, руки висять, все розслаблено. Зробили вдих і на видиху, починаючи від тазу, прокручуємось, прокручуємося, прокручуємося, прокручуємося вгору. І зараз ви можете взяти крісло, чи підійти до підвіконника, чи триматися стінки, що вам комфортніше, це ви і робите. І ми з вами будемо згинати одну ногу і виходити в напівнахил, в хінч. Хоп, ви нахиляєтесь, коліно опорної ноги м'яке, нам важливо стопа, коліно, таз на одному рівні. І тепер ми стоячи будемо пробувати робити те саме, що ми робили в позиції долоні коліна на четвереньках. Ми розвертаємо наш таз і центр. Розвертаємо таз, центр. І тепер навпаки закручуємо центр. Прокручуємо таз, закручуємо центр. І тепер попробуємо. Враз виросли, розкрили таз, хоп, сіли, закрили. Ми випрямляємо ногу, надавлюємо стопою в підлогу і вдих, сідаємо. Видих від куприка до маківки, одна лінія, вдих. Видих, нога активна. Відчуйте, як працює сідниця опорної ноги. Шия, продовження хребта. Закрутитись. Видих. Як ви? Як ви? Угу, хочеться співати, правда? Вдих, сіли, занурили стопу, розкрились. Вдих і видих. І ще виконаємо 4 повтори. Пам'ятайте, що ви можете менше. 3. Занурили стопу. 2.
І, ну, можливо, у нас хтось зможе і без опори. Це лева лапа, це взагалі прекрасно. Ух! Те саме на другу сторону, мої любі. Можна підтримувати стінки. Розкрили таз, нахилились, природній прогин в попереку зберігається, нога зігнута, ми повертаємо, нога від ноги йде рух, нога занурюється вниз і повертає, і центр. Хоп. І центр. І навпаки, закрутити таз. Тут часто буде найбільша проблема з закручуванням тазу сюди, тому що обертання стегна всередину у нас часто є мало. Мало, тому що в повсякденному житті ми його мало використовуємо із-за теперішнього способу життя. Але цей рух є надважливий, щоб наші зовнішні обертачі стегна не були в гіпертонусі, щоб не були мобільними, тому що коли вони зажаті, вони тягнуть і тазове дно, і привідні, і в нас тіло працює нефункціонально. Тепер попробуємо з присіданнями повна амплітуда. Ми з вами розкриваємось, повертаємо таз, згинаємо ногу, сідаємо, хоп, закрились. Мені зверніть увагу, тут хороша опора в п'ятку ноги. Щоб не було такого, що ви відриваєте п'ятку. Навпаки, 60% опори в нас йде на п'ятку. І ми розкрились, вдих, закрились, з видихом розкрились, з вдихом закрились. Видих і вдих. Видих і вдих. І ще два рази. І заключний. Хоп. Хоп-хоп, тут без опори не так просто. Молодці. Станьте, будь ласка, на дві ноги. Відчуйте силу ваших ніг. Витягніться за маківкою вверх. Похлопайте собі обов'язково. Я вам дякую. Підписуйтесь на мій інстаграм, де є ще більше порад. Підписуйтесь на канал. Дякую за всі ваші старання. Ви розумнички, пам'ятайте, скільки ви вкладаєте, стільки ви і отримуєте. Але я впевнена, що ми ще отримуємо більше бонусом, особливо, якщо ми це робимо з позитивом і гарним настроєм. До наступних тренувань!